І всім привіт, з вами Ліп. Ну а перед початком відосу я хочу вас, як завжди, попросити підписатись на цей канал, поставити відосику лайк і натиснути на дзвіночок, щоб першим отримувати сповіщення про вихід нових відосиків. Ну а сьогодні в нас буде симулятор війни в Україні, друзі. Сьогодні в нас буде бій за Гостомельський аеропорт. Щоб ви собі розуміли, це реальний симулятор війни і військових бойових дій в Роблоксі. Я в шоці. Зараз я пробую зайти в цей режим, нас загружається він і будемо розвалювати кабіни русакам. Так, друзі, тепер у нас вибір команди. Звісно ж, я вибираю українців, і ми будемо грати за українців. Вибираємо команду. Давай, давай, давай. Так, народ, я приєднався до якогось скваду. Я тут буду українським стрілком. А, я можу стати кулеметчиком. О, таке мені подобається. Я вибираю кулеметчика. Тепер вибираємо точку спавну. Я вибираю, звісно, нашу захоплену нами точку, яку ми вже отримуємо. Зараз будемо спавнитись. О, такий крутий чувак. Вау, ПКМ. В мене реально ПКМчик. Глок є. Ха-ха-ха. Прикольно. Що там ще є в мене? На четверту позицію М-ка. А, це граната, поняв, все. Ну будемо з ПКМом тоді ганяти. Погнали штурмувати точку. Так, народ, я йду попри якісь болота, попри дерева. Треба бути дуже обережним, оскільки це небезпечно, дуже небезпечно. Було б добре, звісно, якби я був водієм танчика, але, на жаль, такої можливості зараз в мене немає. Тому наша задача пробратися якомога ближче до ворога і розстріляти їх всіх з кулеметів. Такс, давайте. О, ми захопили точку Б. А, нас точку Д захопили. Блін, куди мені ближче йти? Все-таки треба йти на точку Д. Дійсно, дійсно, друзі, будемо її утримувати, пробувати. Так, ми вже близько до місця. Зараз будемо, можливо, з кимось стикатися. Треба бути дуже обережним. Вороги можуть бути на будь-яких позиціях. Стріляю! Стріляю в русака! Завалив! Фух. Капець, народ, я завалив його. Так, треба шукати швидко, чи ще тут нікого нема. Бо якщо хтось є, треба швидко їх прибирати. Фух. Стрьомно, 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 народ. Ну точка Д вже за нами. Це вже наша точка. Точка С, точка Д, точка Б. Це все наші точки вже. Чудово, чудово. Я чую постріли. Чую якісь постріли, народ. Треба утримувати поки що це місце, оскільки завдяки нам воно тримається тут поки що. Крім нас нікого нема. Угу. Такс. Я чую постріли, але не бачу нікого. Ага, наші обстрілюють когось. Там під'їжджає танк! Зараз по нас з танка будуть лупити, то капець, народ. Треба присісти чуть-чуть. Отак, даємо по танку з кулемета. Швидко лупашимо танка. Даємо гранату туди. Бляха! Треба танк розстріляти. Надо гренадьора. Терміново. Капець! Нас танк штурмує, народ! Я його розстрілюю трошки, але, блін, тяжко. Стріляю в танка!
Стріляю в танк тупо, дивіться, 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 дивіться. Він стріляє в мене, а я стріляю в нього. <laughs> Отак от. Не дамо йому захопити нас. Оно, бачите його башню? А я бачу. Стріляю тупо по танкові! А він по мені не може попасти, бо в нього позиція невигідна, бачите? Вау! Блін, а мене зажав танк! Ворожий. Капець, в мене патрони закінчились, що робити? Оно він стоїть. Я по ньому вже всі патрони тупо вистріляв. І... Він підгорів! Капець, народ, ми підбили танка за допомогою просто пістолета і кулемета. Він згорів. Вау, хух, ми перемогли. Хух, це було жорстко прямо. І наш... А, його підбили з Джавеліна наші. Поки я тут його з ним бився, вау. Оце я розумію, народ, захистили точку. Оце я розумію, реально. Треба тепер перемотку зробити собі. Так, здається, зробив я перемотку і трошки в мене вже... О, є на переза... Нема чим перезарядитися, все? Жесть. Тут ще один танк приїхав чи що? Там ворог! Мене підстрелили! Капець, в мене вже патронів не було, народ. Оце то да! Жесть! Так, я появився на новій точці, і в нас тут йдуть якісь реально запеклі бойові дії. Потрібно допомагати тімейтам, оскільки це дійсно дуже важливо. Але ми цю точку утримуємо, на відміну від точки Д, яку знову намагаються штурмувати. І зараз ми її будемо йти відбивати, друзі. Зараз я йду, біжу прямо на відбиття точки Д. Так, там танки працюють, йде бій, вона в сірій зоні, хтось стріляє. Наші. Треба бути дуже обережним і старатися триматися, знаєте, отако біля парканів, щоб нас було якомога менше помітно. І перебігати отакі моменти дуже швидко потрібно. О, вже когось підстрелили з джавелінчика. Був постріл. Чудово. О, так, це свій чи не це свій, блін. Хух, чуть свого не підстрелив. Вибачай, братан. Хух, такс. Оно, оно, русак, дивіться. Їх багато там. Стріляю, дивіться. Накриваємо їх. Прилетіло з танка, капець. Хух. Повертаємось, народ, в зону бойових дій. Я чую якісь постріли поблизу. Біжу поки назад. Там ведеться жорсткий обстріл, народ. Дуже жорсткий. Нас криють, з чого тільки можна. З кулеметом дійсно важко рухатися по позиції, але я поки що наче як справляюсь навіть. Окей, так, давайте тоді. А я не можу сюди пробратися чи що? Можу. Окей, тоді. Гаразд. Перебігаємо дорогу. Штурмуємо точку Д, штурмуємо її. Бачу ворога. Бачу ворога! Стріляю по ворогу. Вбив одного. Другий, оно, суне, суне. Стріляємо по ньому, накриваємо вогнем, щоби... А, все, ми його вбили. Окей, чудово, наш танчик проїжджає сюди, народ. Нас помітили. Накриваємо вогнем оту точку. Там, де русак сидить, бачите, на горі? Я туди стріляю. Він на мене теж стріляє. Веде сюди вогонь, бляха. Паскудник.
Звідки ти стріляєш? Я підбираюся ближче, але бачу голову одну. Ай, хто? Звідки? Звідки, звідки? А! Народ, ми захопили точку С! Ура! Нас залишилось лише Д проштурмувати і все. І ми перемогли. Чудово, але точка Д зараз буде найважчою, оскільки там зараз будуть спавнитися всі ці орки. А, точку А вже перемкнули на нейтральну, капець. Бачу орка. Блін, треба... Якби я був снайпером, оце би було б реально класно, народ. Зі снайперкою я вправлятися вмію набагато краще. Оно, бачите, орки біжать, треба їх звідси би понамагатися штурманути чуть-чуть, оскільки вони там ганяють. Так, засідка, засідка, засідка. Отут ховаємось попри деревця. Отак, пролазимо тихенько, щоб нас ніхто не помітив. І штурмуємо. Подивіться, скільки наших тут пре. Це просто капець. Але яким чином я вмер? А, ми виграли просто. Це типа завершилось так, чи що? Хух, ми виграли, народ! Тупо орків. Офігенно. Хух, оце була класна гра. Якщо вам сподобалось, обов'язково вподобайте це відео, підпишіться на канал і поставте дзвіночок. І напишіть в коментарях, якщо ви хочете бачити ще серії по такому режиму. Дякую за перегляд. На цьому все. Зустрінемося наступного дня. Bye-bye, друзі.